Доброго дня, шановні українці. І так, розпаковка. Ми починаємо. А ви поки підпишіться і поставте лайк. Бім. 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 Розпаковка. Незручно знімати і розпаковувати. А бім погано допомагає. Бім. Йому жарко, то йому не дуже до розпаковки. І нас зустрічає ось така коробочка, ось такий телефон. І зараз ми його вскриємо і подивимося. Так, що у нас пише на коробці? Е, RAM двадцять гігабайт плюс двісті п'ятдесят шість встроєної пам'яті. сто вісім мегапікселей основна камера, тридцять два мегапікселя фронтальна камера. Так, вологозахист. Так, і тут нас зустрічає телефончик Titan двадцять п'ять тисяч Extreme. Відкриваємо коробочку. Одною рукою не дуже зручно. Так, це у нас коробочка. Це така підкладочка. Що у нас тут? Сам телефон. Кабель U S B-C на U S B-C. Зарядочка на тридцять три ватта. І сам отакий телефончик. Дуже масивний, дуже гарний фонарик. Е, Є нічна камера, фотокамера. Е, Кстати, нічною камерою можна знімати під водою. Ну і дневною можна знімати під водою, і ночною можна знімати під водою. Зараз апаратик запустимо. Подивимося, що там у нас є.
Так, продовжуємо. Телефончик я налаштував. Е, хотів би показати самі цікаві функції, які тут є, які можна використовувати. Так, це у нас компас. Компас перевіряв, компас точний, бім. Компас точний. Е, потім шумомір. Це у нас е, по типу лазерного уровня. Потім у нас є бульковий уровень, є далекомір, є зеркало, є вугломір, є отвес, спідометр, ну і фонарик. В общем, такий невеличкий функціонал, де є не в кожному телефоні. Такий. Ще раз повторююся, дуже здоровий гарний фонарик, три камери, одна нічна камера. Е, снімочок не знаю, якщо зможу, то вставлю, як він ночі фотографує е, в повній темряві. Ну, а так, е, нагадаю, що цей телефончик прийшов мені на заміну по гарантії. Wolf п'ять джі у мене зламався і мені вислали отакий телефон. Різниця в них, е, е, ну, це фірма iHant. Різниця між ними, е, той був батарея на десять тисяч ампер годин, цей на шістнадцять тисяч ампер годин. Тут е, пам'яті дванадцять двісті п'ятдесят шість, е, в старому було пам'яті вісім сто двадцять вісім. Ну, так, в принципі, в принципі, все. Е, рекомендую фірму iHant. Е, дуже, дуже мені сподобався їхній сервіс. Е, е, дуже добре відносяться до людей. Е, тобто, якщо у вас телефон зламається і вони не зможуть його відремонтувати, ну, я гарантую, що вони вам або замінять його, або відремонтують. Без всяких проблем. Ще раз покажу такий апаратик. А, ще функція є, можна на шнурочок його вцепити. Ну і велика батарея, велика ємність батареї. Це його плюс також великий. Плюс можна його використовувати в воді. Всім дякую, до побачення. Ставимо лайки та підписуємося.